У цій штольні видобували гіпс для Микитівського алебастрового заводу. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках її зачинили через підвищення ґрунтових вод. Лише півроки тому штольню знов почали використовувати. Тепер як майданчик для печерного дайвінгу. Облаштував майданчик у шахті інструктор з печерного дайвінгу Роман Ованесов. Розчистив територію, зробив двері, дерев'яний поміст, драбини та світло.
Спочатку, приблизно у дві тисячі одинадцятому-дві тисячі тринадцятому році, печерні дайвери, дайвери з Дніпра, Одеси, з Києва знайшли цей майданчик за допомогою місцевих фахівців. Вони дослідили і перші так, так звані ходовики, тобто мотузки, по яких рухаються печерні дайвери, вони були прокладені, десь приблизно півтори кілометри цих мотузок. І потім, в дві тисячі чотирнадцятому році, дослідження цього дуже унікального місця припинилося в зв'язку з бойовими діями, які почалися на Донбасі.
На облаштування території всередині штольні знадобилося шість місяців. Роботи велися з серпня дві тисячі двадцятого року.
В цей отвір ми залазили, були всі подряпані, були всі в цій глині. І за допомогою мотузок, за допомогою драбини ми спускалися сюди, йшли по цій воді і досліджували, занурювалися. Ну, після так, декілька таких занурень мені стало вже дуже тяжко, і в мене виникла ідея зробити унікальне місце для тренувань саме тут, в Донецькій області.
Наразі у шахті Воєнвецькій розробили дев'ять підводних маршрутів. Сьогодні випробовувати їх приїхали дайвери з Дніпра. Перед зануренням вивчають карту штольні та проходять інструктаж.
Вот здесь вот после этого идет глубина приблизительно шесть, семь, восемь, девять. И вот здесь уже десять. Вот эта часть пещеры, если здесь ходить, здесь около десяти метров.
Температура води на початку маршруту плюс сім градусів. Далі, каже Роман, збільшується до десяти градусів. Для занурення дайвери використовують гідрокостюми та спеціальне обладнання загальною вагою п'ятдесят кілограмів, каже Андрій Воробйов.
Сегодня у нас по плану три часа под водой, три часа тренировок. Это практически весь наш, наш лимит газа, который мы можем позволить потратить здесь, на этих глубинах. Теоретически это единственная пещера в Украине. У нас нет других заводненных пещер, которые пригодны для дайвинга. У нас есть каньоны, у нас есть нечто э, с большими глубинами, но это явно не пещера. Это единственное, что есть.
Інструктором з печерного дайвінгу дніпрянин Андрій працює чотири роки. Сьогодні саме у цій штольні тренуватиме двох своїх студентів-дайверів.
Будут имитация различных поломок, каких-то непредвиденных ситуаций, которые могут возникнуть под водой, мы должны на них правильно реагировать.
Максимальна глибина в цьому місці двадцять метрів. Глибше ще ніхто не занурювався. Тобто ми, ми дійшли до того, де є найглибша, найглибша ділянка, але там ще ніх, ніхто не був.
Як розповів Роман, на території Бахмутського району три штольні придатні для кейвдайвінгу. Так ще називають занурення в печерах у Соледарі, Іванграді та ця у селищі Зайцеве. Лише вона облаштована для занять. Їздять сюди за десять кілометрів від лінії розмежування дайвери з різних міст України. Надія Задорожня, Андрій Різніков. Новини на Суспільному.